Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка. Послухайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Вірно, це зима. Ой, хтось стукає. Зараз я подивлюся, хто до нас поспішає. Подивіться, малята, це котик до нас прийшов і приніс ось такий конверт. Котику, а чому ти такий засмучений? Малята, котик засмучений, бо він не зміг загадки розгадати, які загадав йому сніговик. Допоможемо йому? Не хвилюйся, котику. Діти в нас дуже розумні, тому вони обов'язково розгадають твої загадки. Зараз я на них подивлюся теж. Ану, слухайте, малята, уважно. Що це? Що це всі кричать? Білі мухи он летять. Так, вірно, малята, це сніг. А тепер послухайте другу загадку. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мережані гарненькі, з небес летять. Сніжинки. Чуєш, котику? Вірно. І третя загадка, слухайте уважно, малята. Малює дивні квіти, не жартома, всерйоз. Все змусить крижаніти художник цей. Хто? Мороз. І остання загадка. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє всіх біля будинку. Хто це, малята? Вірно, це сніговик. Ось бачиш, які діти в нас розумнички, котику, всі загадки відгадали. А тепер скажи мені, котику, яка зараз пора року? Діти, котик не знає, а ви знаєте? Вірно, малята, на вулиці зараз зима. А щоб ти, котику, запам'ятав цю дивну пору року, ми з малятами тобі розкажемо про неї. І допоможе нам ось ця картина. Малята, подивіться уважно, як ви гадаєте, яка пора року на картині? Вірно, тут зима. А чому ви так думаєте?
Так, бо скрізь, дивіться, і на доріжках, і на кущиках, і на деревах, і на дахах будинків лежить сніг. А ще як ви здогадалися? Вірно, дивіться, і тато вийшов на прогулянку з дітками, і діти всі тепло одягнені, щоб не замерзнути. А що вони взяли з собою? Дивіться, що це таке? Так, це санчата. На санчатах можна покататися тільки взимку. А подивіться, а що це ось на підвіконні висить? Ось тут. Вірно, це бурульки. Вони теж бувають взиму. Діти, зиму всі котику люблять, і малята, і навіть дорослі, бо зима дуже чудова пора року. Ще взимку бувають свята. Це свято яке, діти? Вірно, Святого Миколая, а ще Різдво. А зовсім недавно ми з вами святкували свято Нового року з ялинкою, яка була прикрашена іграшками і яскравими вогниками. А ще це свято обов'язково приходить з сюрпризами і з подарунками. Зима – найхолодніша пора року, але вона дуже чарівна і все навколо немов у казці. А які красиві дерева взимку, коли вони вкриті снігом. От сьогодні, малята, ми з вами і намалюємо зимове дерево. Для роботи нам потрібна серветка, на якій ми будемо малювати, малюнок з намальованим деревом. Я сама вже намалювала, а вам допоможуть батьки. Біла фарба, і малювати ми будемо ватними паличками, які зв'язані між собою. Для того, щоб ми добре намалювали, треба розім'яти наші пальчики. Для цього ми зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири. Разом ми сніжок ліпили, підкидали і ловили, підкидали і ловили. Раз підкинем і спіймаєм. Потім ми притиснемо і пограєм. Починаємо. Я беру палички, мочую їх добре в білу фарбу і починаю малювати. Ось так на всіх гілочках ставлю сніг і вгорі, і збоку, і на товстих гілочках, і на тоненьких, щоб все дерево було дуже красиве. Ось так.
А ще я намалюю сніжок внизу, під деревом. Бо взимку він падає і вкриває і доріжки, і кущі, і дерева. Ось так. Ось таке дерево я намалювала. А тепер я буду чекати, малята, на ваші малюнки. А зараз ми з котиком хочемо сказати вам до побачення, до нових зустрічей!